Мала ресторанний бізнес на Донеччині, але через війну все втратила. Переїхавши в центр країни, Наталія Гайченя не лише продовжила власну справу, а й масштабувала її. Тепер має роботу сама та забезпечує роботу власний колектив. Її історію Лілія Кочерга розкаже.
Ось наш ресторан. Це ось свято. Так що це Новий рік.
Понад шість років Наталія Гайченя мала бізнес у Великій Новосілці на Донеччині. Туди з родиною через вторгнення Росії вони переїхали з Донецька.
У нас спочатку було зовсім маленьке кафе. Потім ми біля кафе зробили великий літній майданчик. Там у нас дуже красиво було, там було висаджено, ну, я не знаю, скільки там, мабуть, до ста кустів троянд. Я сама садила, ну, тобто цим займалася. Ну, працювали. Потім через рік ми відкрили ще ресторан. Потім через два роки ми відкрили доставку в Вугледарі.
Та велика війна змусила виїхати із Великої Новосілки. Поїхали в Кропивницький, де мали знайомих. Оговтавшись від переїзду, відкрили доставку їжі. Починали практично з нуля. Врятувати вдалося лише п'ятнадцять відсотків обладнання і червоний диван, що зустрічає відвідувачів.
Вдалося нам вивезти його з Вугледару. Зараз він в чудовому стані, але приїхав він у нас повністю посічений. Ми замінили обшивку, реконструювали його, і тепер він у нас тут працює в Кропивницькому.
Поставити бізнес на ноги Наталії допомагає вся родина. Вона сама розвозить замовлення містом. Також у колективі троє переселенців, зокрема Вікторія. Вона родом з Лиману. У Кропивницькому навчається і працює адміністраторкою.
У нас є гарячі страви, тобто це піци, бургери і є роли. Також у мене є гарячі і є холодні роли. Гарячі закуски, тобто є креветка в темпурі, є картопля фрі, картопля по-селянськи і, ну, дуже багато в нас страв, дуже багато.
Завдяки участі у грантовому проєкті «Є робота» підприємиця отримала двісті п'ятдесят тисяч гривень на розвиток. Зокрема, замовила піч для приготування піци. Каже, це зірка меню.
Вони в нас повністю, будемо так казати, на тоненькому тісті купа начинки. Ми не використовуємо напівфабрикати зовсім. Тобто все, що в нас в меню, ті ж бургери, ми повністю готуємо самі. Булочки випікаємо, котлети жаримо, тобто гарячі закуски в нас теж не напівфабрикатні, тобто сирні палички, кільця кальмарів, нагетси – це все ми робимо самі.
Нині підприємці відкрили ще одну точку продажу. Хочуть тут облаштувати літній майданчик та створити нові робочі місця. Лілія Кочерга, Григорій Зуб, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».